Під час бойових дій це все сталося, да? Це вже запущена ситуація. Крововтрата може бути надвелика під час такої операції, і це може призвести до складних наслідків.
Хірургічне відділення однієї зі столичних клінік. За годину розпочнеться операція. Сьогодні на операційному столі буде пацієнт з непростим діагнозом і не менш складною історією.
Ну, я військовослужбовець Збройних сил України, артилерія. Служив на сході. Від взривної волни і відкинуло, і вдарило об машину. Слава Богу, живий остався. І мене брат загинув, а ми остались живі. Так і попав.
Ще тривалий час Юра казав собі: біль то для слабаків.
На фронті я не знімав нічим біль, боліло. Зціпив зуби і терпів, і виконував ту обов'язок той же самий, як і всі військовослужбовці.
До травмування у Юрія вже був періодично ниючий біль у попереку, однак тоді ситуація не здавалася йому критичною.
Скільки років вам?
23.
23. Як давно турбують ці проблеми, то що зараз з'явилися?
2 роки точно.
2 роки точно. Після фізичних навантажень?
Так, бойові дії.
Да? Під час бойових дій це все сталося, да?
Больовий синдром – це вже наслідок, а першопричина, яка призвела до такого стану пацієнта – остеохондроз.
Зв'язки стають менш еластичніші, вони руйнуються із часом, порушується їх структура, а оскільки міжхребцеві диски – це, перш за все, зв'язочний апарат, тому і формуються деформації цих дисків і з'являються грижі. Тому грижі міжхребцевих дисків – це є наслідок остеохондрозу або декомпенсація цієї основної хвороби.
Нелікований остеохондроз загострився під впливом складних побутових умов. Холод, нерегулярне харчування та сон, непомірні фізичні навантаження і стрес, до того ж травмування від удару вибухової хвилі. Все це призвело до незворотних наслідків, і у хлопця почали відмовляти ноги.
Ну да, гостра біль в поперековому відділі і слабость в ногах, і ну, більше дає на ходьбу. Не підняти нічого, не сидіти, не лежати, не бігати, не... Ну такого нічого не можу.
Так, у Юрія це вже запущена ситуація, і пов'язана вона з тим, що вже з'явились грижі дисків, які стискають нервові структури і викликають зміни в цих нервових структурах. Тому саме це є показом до операції.
Зараз ситуація Юри критична.
Бо оперативне втручання – єдиний спосіб уникнути інвалідного візка.
Якщо не проводити хірургічну операцію в даному випадку, то із часом ці симптоми прогресують і порушується функція органів тазу, нетримання сечі або, навпаки, неможливість самостійно контролювати цей процес. Це нижній парапарез, тобто слабкість в нижніх кінцівках, ну, по суті, інвалідний візок.
Будь-яке оперативне втручання – це ризики, а тим паче, коли мова йде про хребет і центральну нервову систему, тобто спинний мозок. Саме через спинний мозок та розгалуджені нерви, тобто периферичну нервову систему, надходить вся інформація до кінцівок і людина може рухатися. А отже, будь-яке пошкодження нервів може призвести до незворотних наслідків, у цьому й полягає складність подібних операцій. Крім цього, є й інші ризики.
Крововтрата може бути надвелика під час такої операції, і це може призвести до складних наслідків. Бачиш, тут є велика грижа на рівні L5-S1.
Є, бачу.
Є.
Угу.
Це ми її будемо видаляти. Добре. Тут можуть бути ризики. Треба, щоб не пошкодити нервові структури і думати про кровотечу під час операції. Добре, все зробимо. Поїхали.
Пацієнта повезли до операційної, і анестезіологи починають свою роботу.
Хворий вже заінтубований, вже на операційному столі. Наша задача швиденько. Операційна сестра готує операційне поле, хірург з асистентом миються, стерильні, і починаємо операцію. На все про все нам година-півтори. Звичайно, що операція може піти по-різному, тому треба бути до цього готовим. Так, 3, 4, повертаємо. Дякую.
Місце розрізу визначається під контролем рентгену.
Отже, ми проводимо передопераційну розмітку рівня, тобто там, де ми безпосередньо будемо встановлювати гвинти, імплантанти в хребет. І це є нашим доступом. Тобто тут ми зробимо доступ і будемо видаляти грижі, фіксувати хребет.
Серед пацієнтів Олексія Андрійовича дуже багато військовослужбовців, і всі вони оперуються на безкоштовній основі.
До речі, дуже багато військових останнім часом оперуємо. Дуже багато тому, що травмуються. Це перше і друге – загострення хронічних захворювань. І ми проводимо операції для військових на безкоштовній основі.
Початок операції з Богом. Це у нас перший етап. Доступ до хребта, до кісткових структур. Ми їх не розсікаємо, ці м'язи, ми зберігаємо їх. Це так звана анатомізація.
Тобто хірурги залишають всі м'язи цілими, щоб після операції вони виконували свою функцію, незважаючи на інші розрізи.
Ознаки кровотечі. Бачите, як судини фактично під великим тиском кровоточать. Наша задача робити гемостаз, так званий, тобто зупиняти кровотечу. Ми використовуємо декілька методів гемостазу. Перший – це один і основний – коагуляція цих судин. Тобто спеціально ультразвуковим коагулятором, пінцетом зупиняємо кровотечу, припікаємо ці судини фактично, щоб вони не кровили. Тому маємо бути готові до кровотечі, але не до крововтрати. Тобто нам не можна, щоб хворий втрачав велику кількість крові. Тому працюємо швидко, але без втрати на якість.
Окрім основного методу попередження крововтрати, також використовується ще й медикаментозний, тобто перед операцією пацієнту вводиться внутрішньовенно препарат, який підвищує згортання крові.
Ну, вже на етапі доступу ми бачимо, що тут є дійсно нестабільність, тобто хребет рухається патологічно. Так, Танюша, тут готуйте, я думаю, що 50-ті.
Фіксуючі імпланти виготовлені з титану. Під кожен окремий випадок вони підбираються за розміром індивідуально і встановлюються пожиттєво. Ці фіксатори з часом обростають кістковою тканиною і ні в чому не обмежують пацієнта та не створюють йому жодних незручностей протягом усього життя.
Настає другий етап операції, вже 10 хвилин, як ми оперуємо, і перший етап виконаний, тобто доступ виконаний до хребта. І другий етап – ми проводимо фіксацію. Зараз будемо встановлювати імплантанти, ви будете бачити на власні очі, як це виконується. Ще трохи до мене, вниз, трохи до себе. Знімочок. Так виглядають безпосередньо самі імпланти, які ми будемо вставляти і поєднувати в одну систему. Це так звані гвинти транспедикулярної фіксації, які вкручуються в хребет. Основна складність – завести ці імплантанти точно міліметр в міліметр. Тобто особливість такої інструментації, такої операції на хребті, то що кожен міліметр має значення, поруч нервові структури, тому ми маємо завести його точно так, як треба.
Ще трохи. Ага. В цілому на себе. Угу. Мовчи. L5, мабуть, що да, трохи треба порівняти. Отже, у нас завершальний етап операції. Ми маємо виконати декомпресію під мікроскопом нервових структур. І зараз ми це будемо робити. Поїхали.
Ще кілька десятків років тому операція на хребті фактично означала каліцтво, і щось прогнозувати було вкрай важко. Тому багато людей досі стереотипно бояться оперуватися і відкладають необхідне лікування оперативним шляхом. Сьогодні ж всі операції стабілізації хребта, видалення гриж тощо проводяться за допомогою надсучасної техніки і під мікроскопом, що дозволяє нейрохірургам творити дива і ставити пацієнтів на ноги.
Отже, ми робимо декомпресію нервових структур. Вони вже вільні, дихають. Вже нічого хворого не турбує, нічого не стиснено. Він буде ходити довго і без болі. І навіть бігати.
Незважаючи на всю складність, операція пройшла успішно.
Отже, ми закінчуємо операцію. Виконана декомпресія нервових структур. Ми їх звільнили, щоб вони не були стиснені. Ми зафіксували хребет, встановили імплантанти і завершуємо операцію. Рана дренується, промивається і зашивається пошарово. Результат побачимо згодом.
Після операції пройшло всього 2 дні, а Юра вже зустрічає нас з посмішкою.
Я радий, що пройшла операція успішно, і це після операції третя доба вже, як я встав на ноги і ходжу сам. Почуваю себе добре. Лікар каже, що через 2-3 неділі буду вже бігати, і все буде добре. Я буду жити повноцінним життям, буду ходити.
І хоча до повного одужання ще має пройти час, попереду на хлопця чекає щонайменше місяць реабілітації. Але Юра подумки вже не тут.
Якщо зможу, я думав багато вертатись назад, повернутися назад. Хочу снайпером бути. І батько мій воює теж на сході.